Привіт, друзі! Мене звати Адріана, і сьогодні я хочу розказати, як швидко навчитися грати на гітарі. Я самоучка гри на гітарі, тому я знаю всі ці кроки, всі переживання, всі, я не знаю, проблеми, які виникають в початківців, коли вони хочуть лише навчитися грати. Основне, що вам знадобиться, це ваша улюблена пісня, тому що ви її швидше вивчите і так швидше навчитеся грати. Це гітара. Гітару можна не купувати, візьміть у свого друга. Я думаю, в кожного є друг або подружка, яка грає на гітарі. І головне, якщо ви готові до того, що шкіра з пальців злізе, то ви можете починати грати на гітарі. Перше, що я вам рекомендую, це налаштувати гітару, тому що якщо вона звучить нечисто, ви нічого не навчитеся. Якщо ви не можете налаштувати самі, попросіть вашого друга. А якщо все-таки вирішили прям так аж взятися серйозно за гітару, то можете скачати, я внизу кину посилання на програмку для телефона для налаштування. Вона дуже проста і дуже зручна. Щоб зіграти практично усі пісні, вам знадобиться знання лише кількох простих акордів, які ми сьогодні розберемо, і я вам їх покажу. Акорди, найпростіші акорди ми розглянемо на прикладі пісні «Ой, смереко»,
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
яку, я думаю, <laughs> всі знають, особливо після такого дяденьки, який співав, який зараз, походу, відбуває покарання за педофілію.
У приватній переписці у ВКонтакті Мацевко пропонував інтим неповнолітньому, але прийшовши до хлопця додому, його зустріли активісти групи «Антипедофілія» і змусили співака признатись у своїх намірах.
Ви хлопця знаєте, так?
Так.
А скільки хлопців років? Скільки років хлопців, знаєте?
Щоб зіграти практично всі пісні, вам знадобиться знання всього кількох простих, простих, простих акордів і поняття ладу. Лад – це оця штучка з цього боку до оцього боку. Оце в нас, ой, оце. Оце в нас лад. Оце перший лад, це другий лад, третій, четвертий, п'ятий, так йдемо до кінця. Щоб зіграти акорд до, нам потрібно на першому ладі затиснути другу струну, на другому ладі затиснути четверту струну і на третьому ладі затиснути п'яту струну. Так у нас вийде. І граємо. Щоб зіграти акорд ре, нам потрібно затиснути першу і третю струну на другому ладі та другу струну на третьому ладі. І у нас вийде отак. А, вийшло? Щоб зіграти акорди, просто дуже-дуже-дуже сильно затискайте струну. Далі ми граємо акорд, який називається ре мінор. Для цього нам потрібно затиснути першу струну на першому ладі, третю на другому та другу на третьому. Щоб зіграти акорд мі, нам потрібно затиснути третю струну на першому ладі і затиснути четверту і п'яту струни на другому ладі. От так у нас. Далі акорд мі мінор. Щоб його зіграти, нам потрібно затиснути четверту і п'яту струни на другому ладі. В принципі, треба грати правильно отак, як мені потім пояснили. Типу, оцими двома пальцями, але я граю оцими. Можете грати як вам зручно. Далі акорд соль. Це п'ята струна на другому ладі та шоста і перша струна на третьому ладах.
Акорд ля мажор. Це четверта, третя і друга струна, затискаємо на другому ладі. Та ля мінор — це друга в першому ладі, затискаємо другу струну, третю і четверту на другому ладі. Ре мажор, ре мінор, мі мажор, мі мінор, соль мажор, ля мажор та ля мінор. Де у нас ля мінор? Я вже забула. Тепер заграємо пісню. Якщо ви її вивчили, всі добре запам'ятали, все воно гарно грається у вас, граємо пісню «Ой, смереко». Якщо я буду негарно співати, вибачте мене, я просто захрипла і в мене нежить. Значить, <clears throat> дивимося, як я граю, повторюйте за мною. На краю села хатина, загляда вікно смерека, в тій хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко. І так далі. Щоб грати прям всі-всі-всі пісні, треба вивчити баре. Це отак затискаємо. Але якщо ви його не вмієте, то ви, в принципі, заграєте більшість пісень. Цей акорд, якщо ви вивчите ще цей акорд, це фа з баре, це все, ви прямо геній. Так що це все, дякую вам за увагу. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Підтримуйте пальчиком вверх, підписуйтесь на мій канал. Дякую, з вами була Адріана і всього вам найкращого.